Ще раз усім доброго дня. Ми тут з вами зібралися у зв'язку з тим, що утворена конкурсна комісія на посаду керівника гімназії, директора гімназії за числом десять Рівненської міської ради у зв'язку із завершенням контракту діючого директора. Комісія утворена на підставі відповідного положення, на підставі листів, які надійшли до управління освіти стосовно кандидатур, які ну, включені до складу конкурсної комісії. Зокрема, Василь Степанович Краковець, депутат Рівненської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань освіти і науки, Людмила Петрівна Рачук, депутат Рівненської міської ради, член постійної комісії, представники управління Державної служби якості освіти в Рівненській області Святослав Миколаївич Сидорук, начальник управління, начальник відділу моніторингу та сертифікації та контролю Коломис Галина Григорівна і головний спеціаліст вищезгаданого управління Моца Ольга Анатоліївна. Представники громадянського суспільства Камінник Галина Сергіївна, вчитель англійської мови Рівненської гімназії номер десять Рівненської міської ради, Демчук Юрій Михайлович, директор гімназії номер чотирнадцять Рівненської міської ради, представник від громадської організації Рада директорів закладів загальної середньої освіти міста Рівного, і Засєкіна Зіновія Ярославівна, голова Рівненської міської організації працівників профспілки працівників освіти і науки України.
Мазур Андрій Володимирович, начальник управління освіти.
О, так, дякую. Окрім того, у нас є делеговані представники органів громадського самоврядування гімназії числом десять з правом дорадчого голосу, Дроботенко Лариса Олександрівна, вчитель математики, Гаврилюк Тетяна Ярославівна, представник органу батьківського самоврядування, це ви так, дуже приємно, і Мартинчук Єлизавета Володимирівна, представник органу учнівського самоврядування. З якого ви класу?
Дев'ята.
Дуже приємно. Випускний клас. Окрім того, у нас на засіданні першому присутні працівники управління освіти, які відповідають за технічний супровід засідання, це начальник відділу кадрів Ольга Полей і методист інформаційного відділу Олександр Галінський. На перше засідання виноситься два питання. Перше питання – обрання керівного складу, власне, конкурсної комісії, голови комісії, заступника голови комісії і секретаря. І друге питання – це розгляд заяв, які подали учасники для участі в конкурсі, і відповідно прийняття рішення про допуск чи недопуск. По першому питанню, у кого які будуть пропозиції щодо кандидатури голови, заступника і секретаря?
Дозвольте мені. Я пропоную обрати головою комісії Краковця Василя Степановича, депутата Рівнеради, заступником Мазура Андрія Володимировича, начальника управління освіти, і секретарем комісії Камінник Галину Сергіївну, представника зі школи, вчителя школи, гімназії.
Прошу визначитися.
Виключав. Дякую за пропозиції. У кого які будуть ще пропозиції, якщо будуть? Пропозицій немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб головою комісії був Василь Степанович Краковець, депутат Рівненської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Хто за те, щоб заступником голови комісії був Мазур Андрій Володимирович? Хто за? Проти? Утримався? І хто за те, щоб секретарем комісії була Галина Сергіївна Камінник? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. З чим ми вас вітаємо. Переходимо до другого нашого питання. Розглядаємо заяви для участі в конкурсі. Ви бачите перед собою, шановні члени комісії, список всіх кандидатів. Левчик Валентин Сергійович, Набичук Алла Володимирівна, Стецюк Василь Володимирович і Туровська Ірина Олександрівна. Рухаємося по такому самому сценарію, як і попереднє засідання. Я зачитувати буду всі документи, дату їх, ну, утворення, точніше створення, а ви далі на слух приймаєте. Якщо будуть якісь запитання, уточнення, то будемо далі розглядати. Левчик Валентин Сергійович до конкурсної комісії подає заяву дванадцятого червня датована, згода на обробку персональних даних, шостого червня датована автобіографія, шостого червня датована копія паспорта, диплома спеціаліста з додатками. Так. Диплом Черкаського університету імені Богдана Хмельницького, диплом магістра з додатками. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Інші документи, мовний менеджмент в освіті та комунікативні стратегії, сертифікат. Довідка видана Левчику про те, що він закінчив гуманітарний університет за спеціальністю всесвітня історія народознавство. Трудова книжка, копія. Витяг про притягнення особи до кримінальної відповідальності. Відомості відсутні від шостого червня двадцять п'ятого року. Мотиваційний лист. Дати не бачу. Не бачу, дати немає дати. І медична довідка від шістнадцятого травня двадцять п'ятого року. Якщо є у когось якісь уточнення, запитання, то
І в нього ж це перший термін на посаді директора.
другий буде.
Ну, буде другий, але зараз перший.
Так, так.
Він йшов на шість років.
Так. Якщо немає запитань до Валентина Сергійовича, давайте ставити на голосування, хто за те, щоб допустити Левчика Валентина Сергійовича до участі в конкурсі на посаду директора гімназії. Хто за?
Проти? Ви не голосуєте? У вас дорадчий голос. Я тричі не пояснив ваші повноваження. У вас є положення, ви познайомтеся з положенням, ви матимете право дорадчого голосу на другому засіданні, матимете право задавати запитання кандидатам на другому засіданні, коли буде відбуватися презентація розвитку закладу, коли буде відбуватися питання розв'язання ситуаційного завдання і, і так далі. А сьогодні ви просто присутні при прийнятті рішення. Прийнято рішення одноголосно по Валентину Васильовичу Левченку. Новачук Алла Володимирівна. Щось список маленький тут. Так, заява від дванадцятого червня. Згода на обробку персональних даних від дванадцятого червня. Резюме. Копія паспорта. Копія диплома спеціаліста з додатками. Витяг про притягнення до кримінальної відповідальності станом на дванадцяте нуль шосте, відомості відсутні і усе. Ну, наразі і зараз я на слух візьму протокол, у мене там протокол.
Ну, мало бути ще два документи про проходження психіатричного огляду і про володіння державною мовою.
Відсутня медична довідка і відсутній державний сертифікат про рівень володіння державною мовою. Правильно я озвучив, Ольга, на попередньому.
І трудова книжка.
І трудова книжка.
І копія трудової книжки.
І копія трудової книжки.
А з трудової то вже чого?
Ну, людина готувалася.
Не було можливості пояснити.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Аллу Володимирівну до участі у конкурсі? Хто за? Хто проти?
Зазначимо, що положенням визначено, що якщо не повний перелік документів, то людина не може бути допущена до конкурсу.
Так. Це визначено по не своєчасно.
Або документи подані не своєчасно, а крайній термін подачі був дванадцяте дванадцятого.
дванадцятого червня. Так, ну там. Хто утримався? Рішення прийнято не допустити Аллу Володимирівну до участі в конкурсі. Далі. Документи Стецюка Василя Володимировича. Заява від дванадцятого червня. Згода на обробку персональних даних від дванадцятого червня, автобіографія від дванадцятого червня, копія паспорта, копія довідки про реєстрацію місця проживання, копія диплома спеціаліста з додатками, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою двадцять першого січня двадцять другого року, копія трудової книжки, витяг про притягнення особи до кримінальної відповідальності, його відомості відсутні на п'яте червня, копія медичної довідки від одинадцятого червня і мотиваційний лист.
А паспорт
Був паспорт, так.
Був всі.
Ну, перелік документів весь, який вимагався положенням, згідно положення. Ставимо на голосування, хто за те, щоб допустити Стецька Василя Володимировича.
Дивіться, по Стецюку у мене Галині Григорівні виходить потенційний конфлікт інтересів. Ми разом працювали. В управлінні у нас працював. Через те ми, ну, щоб розуміли, що ми будемо утримати від голосування в даному випадку.
Зрозуміло.
Ольга Анатоліївна не працювала.
Ну, вона буде голосувати, я думаю, нам
Але не голосувати.
Ну, я свою думку вам з цього приводу.
достатньо.
Я теж працював з Василем Володимировичем, він працював безпосередньо в моєму підпорядкуванні, але я думаю, що це не є потенційним конфлікт інтересів. Тому ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Стецька Василя Володимировича до участі у конкурсі, хто за?
Скільки?
Раху- Рахуєш?
Ні.
Секретар.
Чотири. Секретар рахує.
Сім.
Сім.
Сім за.
Хто проти? Хто утримався? Утримались двоє. Дякую, Степан Миколайович. Рішення допустити. Більшість голосів. Так, документи Туровської Ірини Олександрівни. Багато тут. Рухаємося. Заява від дванадцятого червня, згода на обробку персональних даних від дванадцятого червня, резюме, копія паспорта кольорова, копія диплома спеціаліста, копія диплому магістра Тернопільський національний педагогічний університет. Так. Копія диплома доктора філософії, додаток до даного диплому. І це додаток. Він великий. Копія трудової книжки. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою двадцять третього травня двадцять четвертого року. Витяг про притягнення до кримінальної відповідальності.
Це не притягнення, так?
Так, відсутні відомості станом на п'яте нуль шосте. Стоп прибрало. Так, довідка про проходження стажування.
А де проходило стажування?
Довідка видана директорці фахового медичного коледжу Рівненської медичної академії про те, що вона дійсно пройшла стажування в Тернопільському національному медичному університеті імені Володимира Матюка з тридцятого березня двадцять першого року по шосте червня двадцять першого року сто вісімдесят один на кафедрі педагогіки та менеджменту освіти. Індивідуальна програма стажування додається.
Мотиваційний лист. Копія медичної довідки від дев'ятого червня. Якщо є якісь додаткові запитання по пакету документів, будь ласка. Якщо немає, перелік наявний навіть більше, який є, інформація, ставимо на голосування про те, щоб допустити Туровську Ірину Олександрівну до участі в конкурсі. Хто за, хто проти, хто утримався, допустити. Прийнято одноголосно. Дякуємо.